Усім привіт! Перед вами повноцінний флагман компанії Ulefone дві тисячі двадцять п'ятого року Armor двадцять вісім Ultra Thermal. Є версія без тепловізора, є версія з тепловізором, тому в цьому огляді ми одразу будемо говорити і про одну, і про іншу моделі, тому що по суті вони однакові. Посилання в описі під цим відео ви знайдете на обидві ці моделі, можете подивитись, яка різниця в ціні на момент перегляду цього відео вами. Ну а ми почнемо огляд безпосередньо з комплектації. Комплектація в даному флагманському Ulefone не відрізняється від звичайних інших Ulefone середньоцінового сегменту. По-перше, конвертик, всередині якого заводська документація, а також скріпка. Безпосередньо чохольчик, в якому поставляється смартфон, кабель і блок для заряджання, а також ремінець. Все, в принципі, базовий комплект як для Ulefone. До речі, зверніть увагу, зарядний блок на сто двадцять ват. Щоб зарядити цей смартфон, вам знадобиться лише година. Тож до самого смартфону. Дизайн ви бачите, оцінюйте, комусь подобається, комусь не подобається, все індивідуально. Що є на смартфоні? Позаду у нас вставка, де в версії без тепловізора ось тут його не буде, а відповідно в версії з тепловізором ось він знаходиться тут. Також у нас три камери, ось тут знаходяться чотири інфрачервоні датчики для нічної зйомки, спалах, ну і додаткові мікрофони для запису звуку, і працюють вони, до речі, доволі коректно. Зверху побачимо інфрачервоний порт, кріплення для фірмового чохлу, а також роз'єм для навушників. Знизу під заглушкою роз'єм Type-C, мікрофон, динамік, кріплення для ремінця, кнопка для швидкого доступу до камери і безпосередньо знімати можна цією кнопкою. Також у нас кнопки блокування і регулювання гучності. З цієї сторони слот для сім-карт, кнопка, яка налаштовується, і ще й ендоскоп та мікроскоп можна підключити у фірмовий конектор U-Smart. Як бачите, Ulefone тримають марку і тут багато чого є на корпусі і ще більше в самому смартфоні. Перш за все, система. Операційна система на момент запису відео Android чотирнадцять, але виробник обіцяє, що влітку двадцять п'ятого року ми побачимо п'ятнадцятий Android на цьому смартфоні. Тобто оновлення повинно по повітрю сюди прийти. Далі, процесор Dimensity дев'ять тисяч триста плюс. На даний момент це один із флагманських чіпів, який в принципі спроможний на все. Тут вам і окреме ядро для штучного інтелекту, тут вам і надсучасні технології Bluetooth п'ять чотири, Wi-Fi сім, шістнадцять гігабайт швидкої оперативної пам'яті і цілий терабайт вбудованої пам'яті. Система, ну вона дійсно літає, по-іншому тут не скажеш. Що б ви не робили, у вас ну просто ніяк не вийде побачити тут якийсь глюк, якийсь фріз, тому що все, що ви натискаєте, воно відкривається просто моментально. Моментальний відклик на все. І це приємно. А ще приємно, що тут не тільки дротова, а й бездротова зарядка присутня, також швидка, на п'ятдесят ват. Дисплей в Ulefone, звичайно ж, AMOLED. І по кольорам це, напевно, одна з кращих матриць, яку можна побачити в захищених смартфонах. До того ж, ви можете трошки підналаштувати під себе кольори, можна навіть кольорову температуру трошки поміняти, це все зрозуміло. Ну і частота оновлення, звичайно ж, сто двадцять герц. До речі, виробник заявляє, що максимальна яскравість тут дві тисячі двісті ніт, а це дуже багато. Це дуже багато. На дворі користуватися смартфоном більш ніж зручно. Ну і так як це AMOLED, реалізували вони функцію Always On Display.
Налаштувати її можна також в пункті екран, заходимо в Always On Display і бачимо стандартні пресети, які нам доступні. Можемо поставити отакий годинник цифровий, або можемо поставити отакий, щоб стрілочки були аналогові. Нажимаємо «Застосувати» і все. У нас вже отакий от дизайн, як ми з вами поставили. Зручно, дійсно зручно. Ну і камера. Ulefone — це просто флагмани по камерах, вони рвуть абсолютно всіх. Єдине, що конкурують тільки з Blackview і все. Тут у нас є шістдесят чотири мегапікселі для нічної зйомки, як фото, так і відео. Відео смартфон знімає в роздільній здатності вісім ка. Якщо знімати в Full ейч ді або в чотири ка, то є стабілізація. Якщо ставимо вісім ка, стабілізація у нас пропадає, але це зрозуміло. Щодо чіткості, щодо автофокусу, ну все дійсно ідеально. На дуже високому рівні це дійсно Ulefone, який змусить вас повірити в те, що захищені смартфони все-таки навчилися знімати практично на рівні з звичайними флагманами. Режим п'ятдесят мегапікселів – це у нас основна камера. Також є ширококутна камера, також на п'ятдесят мегапікселів, і знімає вона ой дуже непогано. Ну і режим більше. Додаткові налаштування для вашої зручності. Отже, смартфон дійсно по всім характеристикам топовий. Тут все дуже класно. Батарейка на десять тисяч шістсот міліампер годин, два дні автономності цей смартфон вам видає. А тепер давайте зануримо його в воду, перевіримо саме основне. Armor двадцять вісім Ultra, як Thermal версія, так і звичайна версія, це дуже класні смартфони. І зараз в кінці ми подивимось саме на тепловізор. Саме тепловізором версія Thermal відрізняється від версії без приставки Thermal. Тепловізор у нас тут доволі потужний. Цей тепловізор від компанії ThermoView Т два, він дійсно топовий і в смартфонах кращого зараз ви не знайдете. Звичайно ж, налаштування тут є такі ж самі, як у всіх подібних смартфонів, тобто заміри температури по якомусь конкретному місцю, по всьому кадру, можете повиставляти собі безліч чого ви захочете. Можна поставити просто, щоб показувало найменші і найбільші температури в кадрі. Ті люди, які розбираються в тепловізорах, вам точно зайде цей модуль. Ну і налаштувань тут дуже багато. А температури тут можна міряти від мінус двадцяти до п'ятисот п'ятдесяти градусів по Цельсію. Тепловізор тут дійсно топовий. Що ж, купити такий смартфон з тепловізором або без тепловізора ви можете за посиланням в описі до цього відео. Підписуйтесь також на наш YouTube канал.